Читання – це одна з найкорисніших звичок, яку можна подарувати собі. Це не просто спосіб згаяти час, а справжнє тренування для мозку та душі. І ось десять вагомих причин, чому варто розгортати книжку щодня. Перше. Зниження рівня стресу. Дослідження показують, що всього шість хвилин читання знижують рівень стресу на шістдесят вісім відсотків. Це допомагає розслабити м'язи та нормалізувати серцебиття швидше, ніж прогулянка або прослуховування музики. Друге. Розширення словникового запасу. Що більше ви читаєте, то більше нових слів та зворотів дізнаєтеся. Це робить ваше мовлення багатшим, а вас впевненішим оратором та співрозмовником. Третє. Тренування мозку та пам'яті. Читання змушує мозок працювати. Ви запам'ятовуєте персонажів, сюжетні лінії та деталі. Це зміцнює нейронні зв'язки та є чудовою профілактикою вікових хвороб мозку. Четверте. Розвиток критичного мислення. Аналізуючи вчинки героїв або складні наукові факти, ви вчитеся бачити причинно-наслідкові зв'язки. Це допомагає приймати кращі рішення в реальному житті. П'яте. Покращення концентрації. У світі коротких відео та сповіщень наша увага стає фрагментарною. Книга ж вимагає тривалого фокусу, що повертає нам здатність глибоко зосереджуватися на завданнях. Шосте. Емпатія та емоційний інтелект. Проживаючи життя разом із героями, ви вчитеся краще розуміти почуття інших людей. Це полегшує спілкування та зміцнює стосунки з оточуючими. Сьоме. Покращення якості сну. Паперова книга перед сном сигналізує організму, що час відпочивати. На відміну від екранів смартфонів, вона не випромінює синє світло, яке заважає виробленню мелатоніну. Восьме. Розширення світогляду. Книги дозволяють подорожувати крізь час і простір, не виходячи з дому. Ви дізнаєтеся про культури, релігії та ідеї, про які могли ніколи не чути раніше. Дев'яте. Саморозвиток та знання. Книги – це найдешевший спосіб отримати знання від експертів світового рівня. Читаючи нонфікшн, ви можете навчитися бізнесу, психології або новому ремеслу самостійно. Десяте. Натхнення та мотивація. Хороша історія або біографія успішної людини здатна дати поштовх до змін у власному житті. Книги нагадують, що вихід є з будь-якої ситуації. Не обов'язково читати по сто сторінок за раз. Навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин зранку або ввечері принесуть помітний результат уже за місяць. Головне – читайте!